Добрий день, шановне панство. От гуляю по Лондону. Дивлюся на ці старесенькі дома, дуже старі. Бачите, всі двохповерхові. Ось такі вулиці, бачите? І отут дивлюся в цю сторону і натикаюся на щось дуже знайоме. Вон там пугало. Видно його чи ні? Видно. Пугало, дивлюся, отут якісь ящики, от, мішки. От думаю, що тут таке? Потім дивлюся, вон там є якісь такі ніби будки. Бачите, будки всюди. Виявляється, що це дачі. Це такий дачний невеличкий кооператив. Напевно, вони його викупляють. Така один такий невеликий, бачите, контейнер, от він. І звідси від нього вдовж отак іде одна полоса, вузенька, я не знаю, метра 4. От бачите, то його участок, от до самих тих баків. Далі йде другий, більш білий тут такий, от теж якесь там дерево, і теж вон другий, і закінчується якимось кущем, по-моєму, троянди. Оці баки, я не знаю, що то за баки чорні, то, напевно, для води. От. Бачите, у людей тяга до дачі, до землі все рівно є. Бачите, як це все виглядає. Я ще йшла, дивлюся, о, щось знайоме, малина тут, бачите, вон якась капуста така непонятна. І дивлюся, от малина, дуже погано, до речі, обрізана, практично не обрізана. Вон дивіться, яке. От як то все виглядає збоку. Там обрізане дерево якесь, я не знаю, то, напевно, не плодове. Вон, дивіться, ці кооперативчики. Ну, це, вірніше, все кооператив, оці невеличкі. Ці. І от така одна стежечка коло тих маленьких контейнерів, зовсім маленький контейнер, метр, навіть не є на ріст, ну, на ріст людини. От, отак то все виглядає. От. І якщо дивитися зверху, вон якась рослина, не пойми яка, що то за рослина. Я не розумію, в такому величезному цьому. От. Ну, от тільки один мужик прийшов, бачу, один чоловік прийшов туди в свою ту, видно, вже в нього є тяга щось робити на землі, бо вже дивіться, все.
Все вже просипається, вон які квіточки. Із першої тої насадили, більше квіточок нема. А тут дивіться, які тюльпани. От тут посаджені. Знову якісь рослини. Тут багато таких рослин, які он пішов грабати, може, як бачите. Він взяв вили. Хто до землі привик, того тягне, і навіть тут у Лондоні люди ухитряються якісь дачі собі організувати. Я не знаю, Давліш Road якась, де Девліш Road, не знаю, що це таке. Оце для чого? Це для оці от кріплення для чогось, я не знаю, для мотоциклів, напевно, чи для велосипедів. Бачите, для велосипедів, напевно. Оця вулиця іде паралельно нашій отій Меріс Роуд. Я думаю, що я отак от зараз вийду на Гай Роуд. Вон якийсь кущик. Всюди однотипні, дивіться, ну всюди оці такі винесені якісь ті, типу балкони, як воно називається, не знаю, в архітектурі все винесено так і всі однотипні. Вон, бачите? Все однотипне. І вже, звичайно, все старе, утоплені всередину двері такі. Все. От за стоянку такої машини треба платити коло свого двора. Треба платити гроші і немалі. От, для того, щоб мати машину, от, тут не стільки машина, машину можна купити за 800 фунтів. Всього-навсього. Це таке, як, я знаю, це третя частина цього, третя частина зарплати. 800 фунтів, якщо людина добре заробляє. Отут якось гарно зроблено, бачите, акуратно. От. Дуже багато населення мусульманського, практично все. Отут от дуже багато. От. Витіснили вони біле населення. Були ми в банку, і в банку сказав нам так молодий корінний британець, що вони всі живуть по цьому, вони всі живуть вже за Лондоном, у своїх домах за Лондоном. А тут якийсь зовсім інший стиль. Зараз як зайду, не знаю.
Моррисон Роуд. А ну подивимося, що тут. Тут уже дивіться, як гарно оброблено. О, знову ця камелія. От вона чомусь цвіте так рано, так рано. Я вже дивилася, 9 фунтів стоїть, коштує маленький такий росточок. Не знаю, скільки він росте, але він може вирости дуже великий. Бачите, таке від от мостку зробили гарну із цього, ну, із камінчиків. І от якщо прийти в ту сторону, бачите, якісь оці такі арки. Це вже 100% перероблено в цьому східному стилі. Тому що такого ніде немає. Такого ніде. Бачите? От. І де ви не подивитеся, аж туди в довжину, в довжину. Всюди двохповерхові оці будиночки, і всюди одне й те саме, одне й те саме. От, будь ласка, двері. От. От, і зразу наверх такі сходи темні, вузенькі. І вся от Англія так. Ну, там десь в великих, в тих мікрорайонах, де живуть багаті люди, тут, там, напевно, не так. Але тут всюди, бачите, всюди однотипно. Немає багатства архітектури ніякої. Тут все одне й те саме, лише двері покрашені по-другому. От, вертаємося назад, бо зайдемо, я так собі придумала, що це зараз я маю вийти на Хайд Роуд. <laughs> І якщо я туди не вийду, то буду вже думати, як вертатися. Це я погуляла по скверику, дитячій площадці.
Šlape za prachy. Akorát.
Боже, скільки тут, яких тут тільки мов не почуєш. І українська, і російська, і молдавська, і польська. Всі мови, які <laughs> тільки є в Європі. Я думаю, і азіатські всі, і в'єтнамців багато. Тут взагалі дуже багато зібрано. Дуже часто висять отакі якісь шари. Що то за шари такі? Це щось штучне. Бачите, я не пам'ятаю, скільки коштує, ну дорого коштує. Дорого коштує користуватися дорогами. От. Дорого коштує стоянка коло хати. Дорого коштує дуже страховка. Бензин то таке, то не дуже дорого. Але дуже дорого коштує страховка. О, і дивіться, знову та сама ситуація. Бачите? Всюди однакові, весь Лейтон.
Весь Лейтон то таке. Оце приспособа для тих, для ночівлі, отакі от контейнери, бачите, там і є, що це велосипеди. Воно закривається на ключ. От. І так на кожній вулиці ночують велосипеди, щоб їх ніхто не крав. Тому що тут все-таки такий район, от, гортензія, люди постаралися. Не всюди є такі можливості. От. І не всі люди стають, тільки отих мусорників куча. Бачите, вже собі кожен перебудовує на свій лад, якщо людина купила. От, це єдине в архітектурі. <laughs> Бачите, ось. Ну, різниця трохи є, бо кожен під себе так оформляє. То два під'їзди, або навіть один під'їзд, то один дом рахується. Купив дом в Лондоні, то означає, що ти купив отакі одні вхідні двері і наверх сходи. І по бокам дві-три кімнати малюсіньких. Все тут дуже мініатюрне і малюсіньке. Отак. Європа не шикує. От, то ми привикли до великих просторів. Бачите. О. От, зазвичай для одної сім'ї дають три мусорника. Отаких. Вон. Перший раз кицю бачу тут. Тут тварин таких бездомних нема. Всі тварини кудись приписані. Вон, це старе зовсім, бачите, яке облізле, приоблізле. От, непонятно. Хтось, напевно, дивіться, старі оці такі, ці вистрижені, то видно, хазяїва вже повмирали, то попродавано, бо чорні, дивіться, який цегла чорна, неухожено тут. От, то все старе, бачите, 55. Таке все дуже старезне. Вже таке, дивіться, тут оцей дикий виноград, отак і видно, де люди повмирали вже, то все або продали. От, так що, коли вам скажу, що я купив дом в Лондоні, щоб ви знали, який дом в Лондоні тут можна купити. Бачите, десь тут. От, чула українську мову, повернулася. Бачите, от які.
От. Дуже багато машин, дуже невигідно це. Лівосторонній рух. Я б тут не водила машини, я не знаю, як тут. Бачите, їде по цій стороні. От тут можна дуже загубитися, заплутатися. Ці от вулиці, куди вони ведуть тепер, от як я вийду, куди, тут ніхто не розуміє, куди це все веде. Ось така собі, бачите, тиха вуличка. Як буде щось цікаве, знову вам зніму.